Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми представимо вам матеріал, який змусить багатьох переглянути своє розуміння майбутнього. У невеликому містечку Варанасі, на березі священного Гангу, живе людина, чиї передбачення останніми роками вражають своєю точністю. Його ім'я Пандіт Сомнатх, і багато хто вже називає його індійським Вангою через дивовижну здатність бачити те, що приховано від звичайних людей. Цей 92-річний мудрець провів все своє життя у медитаціях та духовних практиках, які передавалися в його родині протягом 13 поколінь. Його дід передбачив поділ Індії у 1947 році. Його прадід попередив про велику повінь у Бенгалії за рік до трагедії. Але те, що пандіт Сомнатх розповів нашій знімальній групі під час нещодавньої зустрічі, перевершило всі очікування. Вперше за останні 15 років він погодився дати розгорнуте інтерв'ю про майбутнє і те, що він побачив для України, Росії та всього світу на 2026 рік, здатне змінити хід історії. Його слова не залишать байдужим нікого, адже мова йде про конкретні дати, конкретні події та конкретних людей. Ми записали кожне слово цього пророцтва, щоб донести його до вас без жодних змін. Пандіт Сомнатх сидів на терасі свого будинку, коли почав говорити. Його голос був тихим, але кожне слово звучало з незвичайною силою. «Я бачу велике поле битви», – сказав він, – «і це поле простягається від Чорного моря до Азовського. Земля там просякнута кров'ю вже 3 роки, але у 2026 році настане переломний момент. Я бачив це у своїх видіннях ще у листопаді 2024 року, коли душа моя піднялася над землею і показала мені шлях подій. 23 березня 2026 року станеться подія, яка назавжди змінить баланс сил. Я бачу великого воєначальника з півночі. Його обличчя сховане за маскою впевненості, але всередині нього росте страх. Цей страх не від ворога перед ним, а від ворога всередині його власної країни. У той день, 23 березня, відбудеться зустріч 7 людей у закритій кімнаті в Москві. Ці семеро приймуть рішення, яке розколе велику державу зсередини. Один з них, людина у військовій формі з 3 зірками, встане і скаже слова, які змінять все. Він скаже, що продовження неможливе, що ресурси вичерпані, що народ більше не вірить. І тоді інші шестеро одна за одною підтримують його. Це буде початок кінця для того, хто розпочав війну.
Але перед цим, продовжував пандіт Сомнатх, я бачу січень 2026 року. У перші дні нового року почнеться велика економічна криза у північній державі. Рубль, їхня валюта, впаде до рівня, якого не бачили навіть у найгірші часи. 140 рублів за 1 долар стане реальністю до 10 січня. Це спричинить паніку серед населення. Люди почнуть забирати гроші з банків, почнуться черги біля обмінників, влада спробує зупинити це, закриє кордони для вивезення валюти, але буде запізно. Я бачу, як 15 січня у Санкт-Петербурзі відбудеться перша велика демонстрація. На неї вийдуть не політичні активісти, а звичайні люди, матері, чиї сини не повернулися додому, дружини, які втратили чоловіків. Їх буде близько 50 тисяч, і влада не зможе їх розігнати, бо серед поліцейських теж будуть ті, хто втратив близьких. Це стане першим знаком того, що монолітна стіна починає тріскатися. А вже через 2 тижні, 30 січня, подібна демонстрація відбудеться в Москві. І там вийде вже 200 тисяч людей. Вони не вимагатимуть зміни влади, вони просто вимагатимуть припинити війну і повернути синів додому. Пандіт Сомнатх зробив паузу, випив води з глиняного глека і продовжив. У лютому 2026 року я бачу велику подію на фронті. Українські воїни, які навчалися на Заході протягом усього 2025 року, отримають нову зброю, про яку вони мріяли 3 роки. Це станеться 7 лютого, і вже через 3 дні вони почнуть наступ у трьох напрямках одночасно. Перший удар буде нанесено на півдні, у районі міста, яке стоїть біля Великої ріки. Там оборона ворога здасться протягом 4 днів, бо їхні солдати втомлені, їхня техніка застаріла, а найголовніше, вони більше не розуміють, за що воюють. Другий удар буде на сході, де українські сили прорвуть лінію фронту і просунуться на 30 кілометрів углиб за один тиждень. Але найважливіший удар буде нанесено на північному сході, де відбудеться визволення великого промислового центру. Я бачу, як 19 лютого український прапор піднімається над головною площею цього міста, і це стане переломним моментом у війні. Весь світ побачить ці кадри, і тоді лідери західних країн зрозуміють, що Україна справді може перемогти. Але справжня перемога, говорив далі мудрець, прийде не лише завдяки військовій силі. Я бачу дипломатичну подію надзвичайної важливості.
5 березня 2026 року відбудеться зустріч у Швейцарії, у місті біля Великого озера. Туди приїдуть представники 120 країн світу. Але найважливіше, що туди вперше за весь час війни приїде офіційний представник Китаю високого рангу, людина, яка має реальну владу ухвалювати рішення. І ця людина виступить з промовою, у якій вперше назве агресора його справжнім іменем. Китай визнає, що Росія порушила міжнародне право і закликає до негайного виведення військ з України. Це буде шок для Кремля, бо вони завжди розраховували на підтримку Пекіна. Але я бачу, що керівник Китаю прийняв це рішення ще у січні, коли зрозумів, що подальша підтримка Росії загрожує економічним інтересам його країни. Європа та Америка пообіцяли йому великі торговельні преференції в обмін на зміну позиції, і він погодився. З того дня, з 5 березня, Росія залишиться без свого найважливішого союзника. Пандіт Сомнатх закрив очі, його обличчя виражало глибоку концентрацію. «Я бачу 16 березня 2026 року», – сказав він тихо. «Цей день стане днем великої внутрішньої кризи у Росії. Вранці, близько 8 години за московським часом, представники 4 регіонів на сході країни оголосять, що вони більше не визнають центральну владу. Це будуть багаті регіони, ті, що постачають нафту і газ. Вони заявлять, що не хочуть більше платити за війну, яка їм не потрібна. Їхні губернатори виступлять з телезверненнями і скажуть, що вся економіка їхніх регіонів руйнується через санкції та непотрібний конфлікт. Кремль спробує відправити війська, щоб придушити цей бунт, але військові відмовляться виконувати наказ. Я бачу генерала, який керує Східним військовим округом. Він отримає наказ рухати танки на Іркутськ. Але замість цього він зателефонує губернатору і скаже, що підтримує його. Це буде момент, коли стане зрозуміло, що центральна влада втрачає контроль над країною. А вже наступного дня, 17 березня, ще 3 регіони на півдні оголосять про свою автономію. Тоді, продовжував пророк, 20 березня станеться подія у самому серці Кремля. Я бачу нараду силових структур, на якій присутні керівники всіх відомств безпеки. Один з них, людина, яка була вірною режиму всі ці роки, встане і скаже головному, що далі так продовжуватися не може. Він скаже, що країна на межі розпаду, що економіка у руїнах, що люди виходять на вулиці, що регіони відокремлюються. І він скаже прям без натяків, що єдиний спосіб врятувати країну – це негайно припинити війну і піти у відставку.
Інші, сидячі у кімнаті, будуть мовчати, але їхнє мовчання буде згодою. І тоді той, хто правив країною 25 років, зрозуміє, що все скінчено. Наступної ночі, з 20 на 21 березня, він прийме рішення. Він не піде публічно, він зникне з очей громадськості, сославшись на хворобу. А реальну владу візьме група з 7 людей, про яких я говорив раніше. 23 березня 2026 року, говорив пандіт Сомнатх, піднявши руку вгору. Ці семеро зберуться о 9 ранку у спеціальній кімнаті в одній з будівель уряду. Вони приймуть рішення, яке назавжди змінить історію. Вони ухвалять план повного виведення військ з України протягом 30 днів. Вони зв'яжуться з президентом України і запропонують негайні переговори без жодних попередніх умов. Вони визнають всі міжнародні кордони України, включаючи Крим та всі окуповані території. І найважливіше, вони погодяться на виплату репарацій протягом 20 років. Сума цих репарацій складе 500 мільярдів доларів, які будуть виплачуватися щорічними траншами по 25 мільярдів. Ці гроші підуть на відбудову зруйнованих міст, на компенсації родинам загиблих, на відновлення економіки. Офіційне оголошення про це рішення буде зроблено 24 березня о 12 годині дня. Представник нового керівництва Росії виступить по телебаченню і прочитає заяву на трьох мовах – російською, українською та англійською. Він визнає агресію, вибачиться перед українським народом і світовою спільнотою, оголосить про негайне припинення вогню та початок виведення військ. Світ буде шокований, продовжував мудрець. Але найбільший шок відчують в Україні. Перші години після оголошення буде недовіра, люди не повірять, що це справді відбувається. Але коли 25 березня перші російські війська почнуть реально відходити з окупованих територій, коли українські розвідники підтвердять, що техніка рухається до кордону, тоді прийде розуміння, що війна справді закінчується. 26 березня відбудуться перші переговори між новим керівництвом Росії та президентом України. Вони відбудуться у нейтральній країні. Я бачу велику кімнату з овальним столом, навколо якого сидять дипломати. Переговори триватимуть 3 дні, і 30 березня буде підписано попередню угоду про припинення війни. Згідно з цією угодою, Росія зобов'язується вивести всі війська до 23 квітня, тобто протягом 30 днів. За цей період українська армія буде поступово входити на звільнені території, відновлювати там порядок та цивільну адміністрацію.
Але справжній день перемоги, сказав пандіт Сомнатх урочисто, прийде 24 квітня 2026 року. Цей день я бачу дуже ясно у своїх видіннях. Останній російський солдат залишить територію України о 15 годині 30 хвилин. Це станеться на північному кордоні, біля прикордонного пункту. Українські військові, які будуть спостерігати за відходом, зафіксують момент, коли остання одиниця російської техніки перетне кордон. І саме у цей момент, о 15:30, президент України виступить з історичним зверненням до нації. Він оголосить, що Україна повністю звільнена, що війна закінчена, що перемога здобута. По всій країні пролунають салюти, дзвони церков задзвонять у всіх містах, люди вийдуть на вулиці, обійматимуться і плакатимуть від радості. Це буде найщасливіший день в історії сучасної України. Я бачу мільйони людей на Майдані у Києві. Я бачу, як вони співають гімн зі сльозами на очах. Я бачу біженців, які почнуть повертатися додому з-за кордону. Я бачу родини, які возз'єднаються після років розлуки. Наступні місяці, продовжував пророк, будуть часом великої відбудови. 5 травня відбудеться міжнародна конференція донорів у Женеві, на якій країни світу візьмуть зобов'язання виділити Україні 700 мільярдів доларів на відновлення. Європейський Союз виділить 300 мільярдів, Сполучені Штати 200 мільярдів, решту дадуть інші країни. До цього додадуться 500 мільярдів репарацій від Росії. Загалом Україна отримає понад трильйон доларів на відбудову протягом наступних 10 років. Це буде найбільша програма відновлення після війни в історії людства, більша навіть за план Маршалла після Другої світової. 1 червня розпочнуться масштабні будівельні роботи. Я бачу, як підіймаються з руїн міста, як будуються нові житлові квартали, нові школи, нові лікарні. Іноземні компанії приходять в Україну, створюють робочі місця, будують заводи. Економіка країни почне рости темпами 15% на рік. Це буде економічне диво, подібне до того, що відбулося у Німеччині після війни або у Південній Кореї. Але не все буде легко, попереджав пандіт Сомнатх. У Росії після закінчення війни розпочнеться період великої нестабільності. Країна фактично розпадеться на кілька частин. Західні регіони, ближчі до Європи, підуть своїм шляхом, східні регіони, багаті на ресурси, створять свої автономні утворення. Сибір проголосить незалежність у червні 2026-го.
Далекий Схід створить свою республіку у липні. Північний Кавказ знову спалахне конфліктами. Москва втратить контроль над більшою частиною колишньої імперії. Те, що залишиться під контролем центру, буде становити лише близько 40% від колишньої території Російської Федерації. Це буде болісний процес, будуть сутички, будуть спроби силою утримати території, але все марно. Історичний цикл завершиться, велика імперія піде у минуле, як пішли всі імперії до неї. Але для України це означатиме остаточну безпеку. Країни, що виникнуть на місці Росії, не матимуть ні сили, ні бажання продовжувати імперську політику. Вони будуть зайняті власними проблемами, власною відбудовою. Що стосується світу, говорив далі мудрець, закінчення війни в Україні матиме величезні наслідки. По-перше, це приведе до зміни світового порядку. Організація Об'єднаних Націй буде реформована у серпні 2026 року. Росія втратить своє місце постійного члена Ради безпеки. Замість неї туди увійде Індія, а також буде створено ще два місця для Бразилії та країни з африканського континенту. Право вето буде обмежено, щоб одна країна не могла блокувати волю всього світу. По-друге, відбудеться зближення між Європою та Америкою. Трансатлантичний союз стане міцнішим, ніж будь-коли. По-третє, Україна отримає запрошення вступити до Європейського Союзу у вересні 2026 року, а процес вступу завершиться до кінця 2029 року. Також Україна отримає чітку перспективу членства у НАТО, хоча сам вступ відбудеться пізніше, близько 3031 року. Пандіт Сомнатх замовк на хвилину, його погляд був спрямований кудись вдалину. «Я бачу ще одну важливу деталь», – сказав він. У жовтні 2026 року Україна отримає Нобелівську премію миру. Не конкретна людина, а весь український народ буде названий лауреатом цієї престижної нагороди. Норвезький комітет відзначить стійкість, мужність та віру у свободу, яку продемонстрували українці під час війни. Церемонія вручення відбудеться у грудні, і туди приїдуть делегації з усіх регіонів України. Це буде момент світового визнання жертви, яку приніс український народ заради свободи не лише своєї країни, але й усієї Європи. Бо якби Україна впала, наступними були б інші країни. Українці зупинили імперію, і світ це визнає. Я бачу також, що до кінця 2026 року, у грудні, всі біженці, які захочуть повернутися, вже повернуться додому.
Понад 5 мільйонів людей приїдуть назад у свої міста та села. Хтось знайде свої будинки відбудованими, хтось почне будувати заново, але всі будуть разом на своїй землі. Я бачу також економічні показники України наприкінці 2026 року, продовжував пророк. ВВП країни зросте на 18% порівняно з 2025 роком. Безробіття впаде до 5%. Середня зарплата досягне 1200 доларів на місяць, що буде рекордом в історії країни. Іноземні інвестиції складуть 90 мільярдів доларів за рік. Відкриються представництва всіх великих світових корпорацій. Україна стане центром відбудови та інновацій у Східній Європі. Я бачу також, що населення країни, яке скоротилося під час війни, почне зростати. Народжуваність підніметься, бо люди відчують надію та впевненість у майбутньому. Молоді сім'ї, які відкладали народження дітей через війну, тепер почнуть планувати сім'ї. До кінця 2029 року населення України досягне 42 мільйонів людей, включаючи всіх, хто повернеться. Пандіт Сомнатх відкрив очі і подивився прямо у камеру. «Все це я бачу ясно», – сказав він твердо. 24 квітня 2026 року стане днем, який увійде в історію як день остаточної перемоги України. Це буде день, коли закінчиться найбільший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни. Це буде день, коли українці довели всьому світу, що навіть маленька країна може перемогти велику імперію, якщо у неї є віра, мужність та підтримка цивілізованого світу. Я бачу цей день дуже чітко, і я знаю, що так воно і буде. Зірки розташувалися таким чином, що це неминуче. Енергія Всесвіту вже рухається у цьому напрямку, і нічого не може змінити цей перебіг. Темрява відступить, світло перемагає, справедливість тріумфує. Це закон Всесвіту, який діє незмінно. Мудрець зробив глибокий вдих і продовжив останню частину свого передбачення. Я хочу сказати українському народу, проговорив він повільно, що всі страждання, які ви пережили, не були марними. Кожна сльоза, кожна втрата, кожна жертва мала сенс. Ви стоїте на порозі великої перемоги, і вона вже близько. Ще кілька місяців терпіння, ще трохи стійкості, і світанок настане. 24 квітня 2026 року стане вашим найщасливішим днем. Запам'ятайте цю дату. Вона вже записана у книзі долі і нічого не може її змінити. Ваші воїни, які зараз стоять на фронті, скоро повернуться додому героями.
Ваші діти, які ростуть у час війни, будуть жити у мирі та достатку. Ваша країна стане квітучою та заможною. Всі біди минуть, як минає ніч перед світанком. Тримайтеся, вірте, і ви побачите свою перемогу. Шановні глядачі, повернувся голос ведучого. Ви щойно почули слова пандіта Сомнатха, людини, чиї передбачення вже неодноразово справджувалися. Його слова дають надію мільйонам людей, які чекають на закінчення цього жахливого конфлікту. Чи справдиться це пророцтво? Чи побачимо ми 24 квітня 2026 року як День перемоги України? Час покаже. Але одне залишається незмінним – віра українського народу у свою перемогу, його стійкість та мужність вже стали легендою, яка надихає весь світ. І якщо слова індійського мудреця виявляться правдою, то ця дата назавжди увійде в історію як момент тріумфу справедливості над агресією, свободи над тиранією, світла над темрявою. Дякуємо, що були з нами.